А хто казав, що сюди нічого не влізе в той лючок? Що ви, о, залізли, голова навіть моя залізла. І собі перебираєте ті сифони. А гафру нащо поставили? А то що я ставив, чи що ту гафру? Сантехніки поставили. Мені замовник каже: Володя, хочу такий лючок з плитки. Ну а я що? А я кажу, все зробим, все зробим, як бажаєте. Тому, люди, не гнівіть Бога, не наговорюйте. Робим, як для мами, робим, як для мами. Вадік! Вадік! Вадік, я ж, я жената людина! Вадим! Зуби! Ва... Вадік! Вадік, ті часи вже пройшли, все. Скінчилось кохання, скінчилося все. Лючки, друзі, практичні, доступні і. Е, як я там мав сказати, блядь, три? Практичність, доступність і естетичність. О, дивіться. Все, доступ є, легесенько приставили, закрили, красота. Ніхто вам там нічого, щоб його відкрити, треба, бачите, нормально нажати. Тому нічого він не буде відлітати. Сила. Етпліт, супер. Ціна питання без механізмів дві тисячі дев'ятсот. Ой! Без розходки дві тисячі дев'ятсот, з розхідними матеріалами, кружочки, там замочки, шмочки, чотири тисячі дев'ятсот. Ми брали без розходника за дві тисячі дев'ятсот.